Бажаю здоров'я, шановне панство. Оптоволоконні дрони наробили дуже багато галасу і зараз активно використовуються на передовій як з нашої, так і з ворожої сторони. Сьогодні разом з Dronarium Academy розповімо вам, як вони працюють, що це таке і які тенденції до розвитку цих дронів.
Це дрон на кабелі. Дрон на волоконно-оптичному кабелі, на оптоволокні. Тобто у нас є катушка, <clears throat> котра кріпиться на дрон, в даному випадку це 10 кілометрів. І, відповідно, вона виходить в наземну станцію оператора. Тобто оператор і екіпаж весь, він повністю радіозамаскований, тому що ніякі системи ні повітряного, ні наземного базування не можуть засікти волоконно-оптичну систему. Вона не дає радіовипромінювання. Із плюсів ми маємо чітку картинку і чіткий, в принципі, канал зв'язку, керування і відео до крайнього моменту, до цілі. Тобто це повна протидія ворожим засобам радіоелектронної боротьби. І це є рішення, котре запровадив перший ворог, на жаль, в активному використанні. І з липня місяця активно намагаємося запроваджувати ми і запровадили, в принципі, інтегрували це у наше військо, інтегрували це у наш фронт. Волоконно-оптична система вирішує низку проблем, велику низку проблем. Всі будуть кричати, що це боротьба з ворожим РЕБ. Для мене це боротьба з ворожим РЕР. Це безпека екіпажів, це точно перший. Другий – це боротьба з РЕБом. Тобто ми ніяк не відштовхуємося, да, від ворожих засобів. По-третє, це відсутність для нас такої проблеми, як радіогоризонти, радіоперешкоди, складні рівнини місцевості, тобто будь-що. Волокно розматується, воно абсолютно добре лягає по лісу, по воді, по будь-яким нерівностям, і ми маємо дійсно чітке керування до самого крайнього моменту, до цілі. Волоконно-оптична система – це не є, скажімо так, системою для роботи там, до 30-40 вильотів в день. Це точечний удар, переважно техніка, але не тільки техніка, але все ж таки це керований на кабельному з'єднанні снаряд.
Війна, тим паче перед противником, який переважає за кількістю сил та засобів, це постійний пошук рішення, як ввести противника в оману і як розгадати його намір. Що стосується танчиків, які йдуть з тралами, переважно вони облаштовані здоровенними купольними РЕБ-системами, які націлені на те, щоб унеможливити попадання наших дронів на звичайному рішенні, там, де сигнал від пульта до дрона передається на певному діапазоні частот по повітрю. Але водночас тим, з сил оборони з'явилися отакі от зараз дрони, поки що вони надходять за рахунок українців. Це дрон на оптоволокні, зверху тут ще буде батарейка, боєприпас може бути знизу, в залежності від того, хто їх застосовує. Логіка така, що цей дрон, він пілотується за рахунок передачі сигналу управління вліво, вправо, вверх, вниз, а також відео за рахунок оптоволоконного кабеля, який розматується під час польоту. Відповідно, РЕБ-системи на такі засоби не впливають.
Якраз справа від мене ви бачите дрон на оптоволокні. Незважаючи на те, що його використовують як українська, так і російська армія, наші інженери намагаються зробити його ще кращим, щоб він далі летів, більше бачив та якісніше.
І в залежності від самого дрону, який це буде дрон, тобто ця система інтегрується не тільки в FPV. У нас є представлені грузові дрони, це дрони-бомбери, це наземні роботизовані комплекси. Тобто будь-куди, в принципі, ми можемо інтегрувати. Вже є рішення для цифрового зв'язку, тобто активно все це розвиваємо, активно все це запроваджуємо.
Це МЦ-30 Max, це наш бомбер, він достатньо старий, в нього є код НАТО, тобто він поставляється в Збройні Сили України, в Нацгвардію, всі інші, він давно на фронті. В нього дуже проста задача – це 21 кілограм на 10 кілометрів. Тобто зменшуємо кількість кілограмів, получаємо більше кілометрів. І все. Це якби його основна задача. Це вже був розробка під замовлення. Люди захотіли, написали нам ТТХ, і ми зробили. Тобто, виходить, це що робить? Це несе споряджені FPV-шки на відстань там 5 кілометрів. На 5 кілометрів на висоті там 500, можна більше метрів, відпускає по черзі FPV-шки, вони відразу заармлюються. Він працює як ретранслятор, висяча антена. Від нього FPV-шка відлітає ще на 20 кілометрів, вражує ту ціль, яку було потрібно вразити. І ми їх відразу робимо, готуємо, щоб вони працювали і по своїм радіоканалам, які в них є, і по захищеним GPS-кам, і відразу в них встроєні вже модулі для роботи оптоволокна.
В FPV, ну, завжди є якісь певні мінуси. Тобто, ну, це робота, це техніка. Ціна, цінова політика. Якщо ми порівняємо катушку або всю станцію інтеграції з будь-яким снарядом, мінус 60-ки. Ну, друзі, все одно буде, да? Все одно буде вигідніше, скажімо так. І це прицільний удар. Тому великих мінусів я не бачу. Але це саме моя думка людини, котра, в принципі, працює з FPV-дронами. Тобто всі ті мінуси, котрі є у нас, в принципі, у дронах, так, але багато з них перекрито за счет кабельного з'єднання. Ворог, так, крокує цими милями. Якщо ще влітку ми бачили на просторах того самого інтернету, на офіційних, скажімо так, всіх цих ресурсах, що тільки Курщина у нас засипана оптоволокном, то наразі засипано кругом і буде, і буде далі. Крокує, звісно, доки не буде протидії, так само, як було в ребі, так само, як було з пониженими частотами, так само, як було, да, з будь-якою розробкою в плані дронів.
Бачите, як FPV Короста низенько летить і не париться якістю сигналу, тому що дрон на оптоволокні, ворожий дрон, що розмотує за собою волокно з катушки і не підлягає традиційному перехопленню. Голова обертом, як з цим боротися.
Але перші рішення такі є, і не ми у птахах Мадяра їх придумали. Ми просто трохи розклали спеціальні дрон-радари, які детектують FPV на оптоволокні. Якісно наразі вони то роблять на відстані 3-4 кілометри. А далі підіймається FPV-винищувач «Кліма-Тім», наздоганяє хробачий дрон та ініціює керований вибух. На-на! Хто був уважний, побачив на відео військове авто. Ще трохи і була б біда. Хлопці, мабуть, навіть не зрозуміли, що то над ними гепнуло.
Над протидією ми активно працюємо. І ворог активно працює. Тобто, ну, багато, багато думок, багато версій. Це вже були і лазери, і що завгодно, але це важко. Ну, дійсно, при правильному використанні це дуже важко боротися з цією системою прям поки що. Ну, тобто це тільки механічне ураження.